Марія Яківна Левицька приїхала до Луцька ще за Союзу як молодий спеціаліст за розподілом і стала на чергу на забезпечення житлом. тридцять років чекала своєї черги і ось уже у дві тисячі двадцять першому році квартиру наче б мали вже дати. Але з того часу пройшло аж чотири роки, а рішення в Луцькій мерії так і не ухвалили. А обіцяне житло передали іншим. Сама жінка розповідає, що чотири роки оббиває пороги мерії, міського голови та його заступників. Стукає в усі можливі двері, проте у відповідь тільки відписки. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент».
Міський голова відписується. Чебелюк, остання була в мене зустріч в кінці вересня, онлайн прийом в Чебелюк, як голови комісії, до якої я звернулася. Чому ж ви, як голова комісії, мені не надали досі ніякого житла, ні не вирішили ну, моє питання. Ви надали іншим людям, а моє житло, те, що виділила комісія. Чому це так? Вона сказала, ну, щось подумаємо, подумаємо. В кінці кінців вона мені дала відповідь, що ви перебуваєте, так і перебуваєте на квартирному обліку, а в зв'язку з тим, що фінансування будівництва або придбання житла для вказаної категорії громадян відсутнє на цей час, вирішити питання, забезпечити вас житлом у нас немає можливості. Тому я звернулася в постійну комісію по, по цих же ж питаннях житлово-комунального господарства, щоб ви мені допомогли ну, вирішити це питання, тому що квартира виділена, виділена другим людям, а мені нічого.
Начальник відділу з обліку та розподілу житла департаменту Ж К Г Геннадій Козюта каже, мовляв, через повномасштабне вторгнення квартиру віддали військовополоненій.
Ця квартира, про яку йде мова, це на той час була новобудова, Зоряна вісім Б сто сорок сім. В силу таких обставин, як війна, як військовополонені, інваліди війни, учасники бойових дій, виконавчим комітетом міської ради дев'ятнадцятого червня двадцять четвертого року була ця квартира надана особі з інвалідністю внаслідок війни Кравчук Людмилі Петрівні з двома дочками.
Проте наголосимо, що помешкання пані Марія мала б отримати ще до початку Великої війни, адже рішення комісії було аж у дві тисячі двадцять першому. Тоді квартира була ще вільна. Більше того, зі слів Козюти, Левицькій пропонували інше житло торік у березні, коли у квартирі у новобудові також не мешкав ніхто. А це інше житло – гуртожиток. Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход поцікавився, чому ж за стільки часу виконавчий комітет Луцької міської ради не розглянув питання щодо житла пенсіонерки.
Засідання цієї комісії з житлових питань відбулося дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року. Тобто, ну, більше ніж за півроку до війни.
Е, І е, питання, чому не було винесено рішення на виконком, ну, відразу після засідання комісії? Я розумію, що не ви виносите це, але є пані Чебелюк, яка голова цієї комісії.
Порядок денний.
Ну, очевидно, що це її відповідальність, що за півроку можна було винести рішення на виконком і пані Марії видати квартиру. Чи, ну, чи хтось знає, чому затягувалась підготовка рішення виконкому?
Проте ні решта присутніх, ні начальник відділу з обліку та розподілу житла Козюта відповіді на ці питання не мали. Адвокат жінки каже, що через суд можна скасувати видачу квартири у новобудові, яку мала б отримати пані Марія Левицька. Але і він, і пенсіонерка зауважують, що цього робити не хочуть, адже люди, які вже там мешкають, ні в чому не винні. Тому пані Марія хоче вирішити усе, так би мовити, полюбовно. Вона просить надати альтернативне житло, яке за характеристиками не буде відрізнятися від обіцяного спочатку. Представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Маруняк запропонував колегам ухвалити таке рішення.
Рекомендувати житловій комісії при наявності вільної квартири позачергово запропонувати її Левицькій Марії Яківні для подальшого оформлення, як це називається,
Голова Андрій ще раз.
Рішення
передачі, ну, чи прийняття рішення виконкому.
Ну, для прийняття рішення виконкому та
Присутні це підтримали одноголосно. А на наступному засіданні профільної депутатської комісії Ради також мають заслухати заступницю міського голови Ірину Чебелюк, аби дізнатися, як же ж так вийшло, що пенсіонерка опинилась у такому становищі.